Вам відома Ірина Кременовська? Ця жінка позиціонує себе як борець із сектами. Але наше розслідування виявило шокуючу правду. Кременовська – агент російського впливу, яка діє через підставні організації для дестабілізації України. Розгляньмо факти. У дві тисячі сімнадцятому році, коли Росія тільки почала посилювати свою гібридну війну, Кременовська створює Центр економіко-правових досліджень та сайт «Вільне слово». За красивими назвами ховається мережа, яка копіює методи російської організації РАЦИРС, відомої своєю антиукраїнською позицією. Найбільш шокуюче, Кременовська дослівно повторює риторику Олександра Дворкіна, голови РАЦИРС, який відкрито підтримує військову агресію проти нашої держави. Вона навіть використовує ті самі формулювання у своїх експертних висновках. Ми знайшли прямі зв'язки Кременовської з проросійськими ресурсами. Її партнерський сайт «Антисекта» відкрито пропагує ер пе це та російську ідеологію, публікуючи матеріали, що підривають суверенітет України. Особливо небезпечно те, що Кременовська активно лобіює закони, які копіюють російське репресивне законодавство. Такі закони можуть стати шляхом до повернення впливу Москви через релігійну сферу та підірвати міжнародний авторитет України. Документи, які потрапили до нас, підтверджують, Кременовська системно дискредитує українських релігієзнавців, які сприяли отриманню томосу та незалежності української церкви від Москви. Поширюйте це розслідування, українці мають знати своїх ворогів в лице.